Привіт, моє Dubno Family! Сьогодні я розповім вам історію Олі Прухніцької, мами трьох дітей, стоматолога та, звичайно, дубенчанки, яка одного разу залишила рідне Dubno і поїхала на Донбас. А що вона там робила, ви, звісно, дізнаєтесь з інтерв'ю.
Оль, привіт!
Привіт.
Ми з тобою знаходимося у затишному місті, але приїхала ти нещодавно не дуже затишного місця, ти була на Донецькому напрямку. І чи для тебе там було затишно?
Мені там спокійно, напевно, наскільки це може бути, але мені там спокійно, бо там є рідні люди.
Рідні люди – це твій брат рідний, так?
Так.
Ви династія стоматологів, відома династія стоматологів нашого міста, і, відповідно, твій брат там виконував роботу свою по своїй професії, і ти вирішила долучитись до цього, так?
Так. Так.
Взагалі, як це сталося, як було прийнято це рішення і чому?
Війна в нас почалась не 22-го року, а раніше, і вже тоді були такі бригади стоматологів і напрямок такий випрацьований в стоматології волонтерський, що приїжджали в пересувні стоматологічні такі автомобілі, кабінети і надавали допомогу ближче до лінії фронту вже тоді. І в мене була завжди мрія туди попасти, але треба було їхати або своєю командою, або долучатися до чиєїсь команди. І мене ніяк не вдавалося за цей час. Ну і тут, як виявилась нагода така, коли вже там був брат, то я згодилася. Хоча запрошення було дивне від нього. Він написав мені таку велику петицію, що чи ти згодна ризикнути життям, чи ти знаєш, куди ти їдеш, чи ти усвідомлюєш це все. І я ще раз подумала і все одно сказала так.
Ми всі розуміємо, що романтизація війни у картинках, відео, навіть там, якщо з брудних окопів чи з зруйнованих місць, це не відчуття наживо там, це не відчуття оцього повітря, про яке говорять, що воно інше там, і настрій інший, і все, і цінність життя інша.
Так, це все одно.
Але ж в тебе ще тут є, ти не одна.
Так.
А от мені хотілося б запитати про те, що є чоловік, є троє дітей, і я не вірю, що не було сімейної наради по цьому питанню.
Я обдумала, зважила всі за і проти, зважила, чи я можу спокійно залишити свою сім'ю, не переживати, щоб тут нічого не сталося. Чи я, ну, навіть якби думала, чи я зможу там себе захистити, чи хтось мене зможе захистити, чи я до цього готова.
Ну і сказала, що я хотіла би їхати, я просто дуже цього хочу.
Яка їхня була реакція?
Ну, мама, ти що? Мама, ти як? Оля, ти добре подумала? А як це так? Ну, але, типу, кінець кінців така, якби всі подумали і кажуть, раз ти вирішила і хочеш, і ти впевнена там, що все буде добре. І відпустили. Помогли зібратися.
Зрозуміло.
<laughs> З подарунками, зі всім.
Помогли зібрати. Зрозуміло. Скажи мені, ти їхала більше як сестра, яка хоче бути поряд з братом, чи ти їхала більше як громадянка держави? Чи ти просто Оля, яка не могла вже сидіти на місці?
Напевно, типу, як сестра і Оля. Я не скажу, що в мені там немає патріотизму, але я вищі цілі можна досягати не обов'язково в гарячих місцях. Тобто я теж тут маю своє призначення і знаю, що я можу тут робити те, щоб бути громадянкою своєї держави. Мені не обов'язково для цього, для самоствердження якогось їхати кудись, чи думати, що тут я нічого не роблю.
Так. Ми будемо писати в тривогу, так? Добре. Значить, актуальне, наше актуальне не було вже кілька днів, мені здається, кілька днів не було в нас тривог в Dubno. І ось є. Наскільки ти адаптувалася до того, в який час ми живемо, що ми не бачимо, ми вже розуміємо, що 2 роки позаду. Якби нам ті перші дні сказали, що нам треба буде як мінімум 2 роки, то я не знаю, якби ми це все витримали, і ми не знаємо, скільки в нас попереду. От зараз лунає тривога, і які твої думки зараз про сьогодення?
Ну, десь так само, як і тоді в перші дні, коли ми не знали, що, ну, а що буде далі, а що буде зараз, а що буде навіть через пару хвилин. Там. Ми ж не знали, наскільки це там далеко, недалеко, прилетить, не прилетить, чи це буде на сході тільки України, чи це все до нас просунеться. І якийсь такий момент став, а що робити? Ну нічого, робити свою роботу. І коли присутнє якесь певне вигорання і проживання цього, якесь змиритися з якоюсь новою ситуацією, що там це не буде через місяць, це не закінчиться ще там щось, чи додається якісь там
Очікування це.
що це все очікування, щоб не очікувати, то починаєш себе чимось займати. Ну, закінчилось одне, чим займалися, то починаємо щось нове.
Добре. А поїздка до брата на Донбас, вона не змінила твоє відношення до війни? До обставин, до того, що навколо, і в тобі? Як? Щось змінилось?
Ну, що ти маєш на увазі?
Ну, я не знаю. Вона для тебе дуже, це так, ти так говориш, ніби це так, ото.
Я їхала до брата, я хотіла його дуже побачити, бо ми до того часу довго дуже не бачилися. Він не приїжджав. Я їхала, він мене дуже сильно підготував, що чи ти готова там ризикнути життям, бо він розумів, що це все одно там не так, як тут. Зовсім не так. Що все одно буде якісь там, ну, може бути все, що хочеш. І він якби готував до цього.
Угу.
Але я їхала працювати. От я собі знала, що я їду робити свою роботу, те, що я знаю. Лишній раз переконалася, що допомагати треба правильно. Лишній раз там переконалася, що війна є, воюють, стріляють.
Добре. Зрозуміло. А я розумію, що ти не контактувала з людьми, з населенням цивільним, місцевим, але ти спілкувалася з людьми, які довго там.
Ні.
І оця стоїть питання, що наші хлопці воюють вже довго за шмат землі, але люди там не хочуть бути з нами. Не було в тебе того відчуття?
Люди звідти не виїжджають.
Угу.
Тобто вони живуть і вони все-таки сподіваються, що війна закінчиться, і вони ніби праві в своєму рішенні не виїжджати, лишатися в себе, жити в своєму домі.
Дома.
Так.
Так.
Хлопці, які там, вони теж знають, за що вони, і їх там, ну, якщо вони там чують, що ще бачать, вони знають, за що вони там. Що не за конкретну якусь людину одну, яка буде говорити, ідіть звідси там чи ще там щось.
Зрозуміло.
Коли про них говориш, чи з ними говориш про те, що вони розказують конкретно про свою роботу, конкретно, що їм там вдалося хорошого зробити, про погане майже не говорять, прям абсолютно. Не через те, що його немає, а через те, що не зосереджуватись на тому. Навіть от як був, я може відступлю від теми, що як приїжджав Вакарчук до них з концертом сам і виступав, то одні говорили, там класно було почути, а дехто навіть казав, що каже, якісь такі сумні пісні грав.
Угу.
Каже, до нас як треба їхати, нас треба, каже, якось мотивувати. Каже, треба щось було таке веселіше, каже, заграти.
Ого.
Каже, а то якось так навіть сумненько так було, що це тужливо.
Тужненько, так.
Кому ти лікувала зуби там? Чи це були лише військові, чи це були так само цивільні люди?
Я лікувала військових. В мене був зразу повний запис зранку до вечора, тому що все-таки Володимир поставив там таку систему, як вдома.
Що їм потрібно найбільше там?
Але все-таки те, що от по списку, то треба те, що по списку. Тому що чогось воно саме треба отаке, вони вже там, допустимо, випробували це.
Угу.
Коли просять конкретні ліки, то потрібно тільки ці ліки, а не якісь замінники, бо вони можуть не діяти в даній ситуації чи не взаємодіяти з іншими.
Присилати допомогу потрібно фасованою, тому що затрачається час для її того, щоб розібрати, посортувати, знайти там потрібне, і в них нема на це людей. Вони займаються іншим. Ну, те, що він з дому там вивіз все, що міг з кабінету, <laughs> там, всю свою частину, все, що хірургічну, яку він користується. І те, що дуже допомагали колеги, це просто якісь там певні апарати, прилади, інструменти, матеріали.
Ми проходимо таке центральне, знакове вже місце в нашому місті. Тут знаходяться портрети наших хлопців, наших героїв, яких вже нема.
Моє переживання – це те, що як то усвідомити, що їх нема, але разом з тим не забувати про них.
А як, от я буду уточнювати, як не забувати? Так часто про це пишуть, але це вже виходить якийсь соцмережний популізм. Пам'ятайте, пам'ятайте, пам'ятайте. Ну ми ж маємо пам'ятати не лише словами, не лише постами, ми маємо пам'ятати своїм життям, тобто жити якось інакше, так?
Так, пам'ятати про них, тобто розуміти, що де вони були, як вони загинули, як можна допомогти іншим, щоб вони не загинули.
Немає вже таких людей, які нікого не втрачали. Мені здається, з мого оточення немає близьких, далеких, рідних, все одно друзів. І в твоєму житті теж сталися втрати на цій війні. І як ти з цим справляєшся?
Я розумію, що цих людей більше ніколи не буде в житті. Я розумію, що в них лишилися близькі люди, яким ще важче. Для того, щоб стало легше, не потрібно забувати, бо ніби давайте забудемо і стане легше. Викреслити це з пам'яті. Можливо, це буде те, що буде тримати мене на світлій стороні, щоб я не забула розказати своїм дітям і впевнитися, що вони запам'ятали правильно, там, як це було, про війну, про втрати.
Як можна допомогти, щоб закінчилась війна там швидше, не швидше, з меншими втратами наших, допомагати, підтримувати, напевно, що, ну і про сім'ї, напевно, що все-таки не відвертатися від тих, хто має велику втрату, і що в них це шмат їхнього життя, ціла частина їхнього життя, навіть там душі забрана, змісту певного.
Так,
І не лишати їх, напевно, наодинці все-таки.
Ти концентруєшся на тих, хто мотивує.
Так.
А тоді підкажи, як не концентруватись на тих, хто демотивує.
Напевно, з якогось моменту, так як я побачила, що мотивувало мене, що я коли дивилася, яка людина іде просто, ну, не монотонно, а так крок за кроком, вона робить свою роботу, вона йде або прямо, або вгору, або спускається, але вона йде, не зупиняється. Зупинилась, відпочила і далі пішла. Я дивилась на цю людину і думала, що ну, як їй вистачає сил для цього? Ну, це ж так важко, коли це все кругом. Але дивлячись на цю людину, я розуміла, що це єдиний вихід.
Усіх змінила війна. Як вона змінила тебе? Чи змінила?
Це все як загострення хвороби, знаєш. Я злякалася, коли це все почалося знову, коли це так дуже страшно. Я дуже злякалася за себе, за дітей, за майбутнє. Ну, в загальному просто так, як ти боїшся чогось невідомого. І струсило все-таки на ноги поставило те, що я встала і пішла на роботу. Просто там зібрала дітей, там кума мені, а ти зібрала валізку? От вона мене поставила на ноги, а я дітей.
Очікування рідної людини з фронту. Адже брат, кровиночка, треба було змиритися, що він їде, треба було відпустити, треба було звикнути жити, чекати і приєднатись до нього потім, мабуть, зрозуміти його ще більше і далі чекати, підтримувати, так?
Ну, кожен раз жартує, що ну що ти там вже мобілізовуєшся? Ні, каже, там є робота, приїжджай.
А ти збираєшся?
Я ні, чесно скажу, я не збираюся мобілізовуватись.
Ні, я не про мобілізацію. Приїхати допомогти.
<laughs> Приїхати так, допомогти. Я собі вже думала, що, можливо, це не досить чесно по відношенню до них, тих, хто мобілізований, тих, хто постійно служить, бо вони там постійно і не можуть приїхати додому тоді, коли хочуть.
Угу. Угу.
А я їду туди, попрацювала і повернулася.
Твоя нервова система адаптувалася вже до того очікування, переживання за рідну людину.
В мене немає стресу від того, що я очікую. Да, ну, так, я би хотіла, щоб як там, не те, щоб він був постійно біля мене, а от просто приїхав, повернувся додому, жив в безпеці і жив своїм життям, там те, яке він собі там намріяв, що він там буде працювати, де він буде жити, там, з ким він буде жити, от, і робив якісь там свої омріяні речі.
Був в безпеці і все в нього було добре. Угу.
В мене від того, ну, був би спокій і радість за нього. Але, ну, я якби як розумію, що зараз це неможливо, моя нервова система стресує <laughs> тільки тоді, коли я там чую, як ту місцевість обстрілюють, коли там якісь втрати передають, і це, ну, тоді, так, тоді хвилююсь більше.
Зрозуміло.
Але, як казали в одному фільмі, ти чим можеш допомогти? Один каже, молитися. Ну і там наступає стресова ситуація, якийсь там Армагеддон, і той, що молиться, замовкає. І до нього повертаються і кажуть, ти чого замовк? Це має бути безперервний процес допомоги.
Так, безперервний процес допомоги.
<laughs> Так що безперервно допомагаємо, коли фізично, коли тільки думками і молитвами.
Ти в близьких досить стосунках, наскільки мені здається, і відомо своїми доньками старшими.
Так.
От, вони для тебе подруги, і підтримка, і натхнення. І мені б хотілося, можливо, ти передасиш їхнє відношення молодого покоління до всього того, що відбувається. От, як вони це переживають, як ти їм допомагаєш, як вони тобі.
Дівчата від початку повномасштабної дуже переосмислили ставлення до російського контенту. Якщо в нас поки було це АТО, і треба було їм постійно пояснювати, коли вони писали якісь там твори в школу про українську там мову, літературу, потрібно було щось пояснювати про російську мову, чи російських авторів, чи контент любий, чи колишній, чи теперішній, то після того відпало.
Угу. Угу.
Просто, ну, діти якось так правильно віднеслись. В молоді є щось в тій їхній кардинальності, дуже, щось є і доброго, хорошого, максималізм.
Максималізм оцей, так?
Вони вміють відрізати в моменті, не так, як ми, що ми це звикли, воно було роками, і нам це тяжко витравити.
На одну нашу зустріч ти прийшла з книжечкою Жадана. Я би дуже хотіла, щоб ти розповіла. Я попросила тебе принести книжку, ну, яку ти читаєш, яка тобі близька.
Я процитувати не зможу, я тобі зразу скажу.
Ні, цитувати точно не треба. Цитувати точно не треба, але мені хотілося, щоб ти поділилася тими емоціями. Чому ти, власне, взяла поезію тоді і чому його? Ми прийшли з тобою, ми прийшли з тобою в твоє улюблене місце у нашому рідному місті Dubno. Це от там, так? Там лавочка, а лавочка і, значить, якщо хоче хтось Олю десь знайти, то шукайте там.
Та, там маленька лавочка.
Коли в неї...
Здала, все вже там спокійно не почитаю.
<laughs> Коли немає роботи в Олі, бо в Олі роботи вистачає, я ледь її виловлювала. От. Але я дякую тобі за терпіння, але хочу повернутися до тієї книжечки і до твого улюбленого місця. Що це для тебе за місце і чому це була поезія Жадана?
Не знаю, я люблю, коли десь їздити, зупинятися в місцях з гарними краєвидами, напевно. Навіть якщо в мене немає можливості, щоб це була якась там природа, то хоча б це з якогось там поверха був якийсь там краєвид, щоб можна було зранку зустріти сонце чи захід побачити якийсь там гарний.
Угу. Угу.
Тут так само. Є якісь такі місця, може, я навіть коли приходжу, читаю, то я там вся в книжці, але все одно, коли подумати, і ти зводиш очі, хочеться перед собою бачити щось таке прекрасне. От щось мені саме це місце, що воно так Милує око, і так мені спокійно було. Ніби, здається, вулиця не бічна, не така сама затишна, але чогось мені саме тут затишно. Я не можу це пояснити, чого. Я дуже читальна людина, я більше люблю читальне слово, ніж там відео якісь там дивитись чи фільми. І був такий період, що я зовсім абсолютно не могла читати. От просто все, ніякої, ні художньої, ні звичайної літератури, там, ні медичної. Там з горем пополам щось там медичне треба було підчитувати, бо все-таки треба було якісь там курси удосконалюватись.
Угу.
А от художньої прям зовсім не можна, не хотілося. І приїхавши на якісь там курси чергові, я пішла, був час, я пішла в книгарню, і попалась мені та збірка Жадана «Тамплієри». І мені захотілося її, от чогось не прозу, а її. Я коли відкрила, я не знала, що я купую. Я просто не знала, що купую. Я так її прогорнула, одну, другу, і от вибрала цю.
Угу. Угу.
Вона виявилась про війну. Хоча я хотіла купити про кохання. Вона виявилась про війну. Там була любов до життя, любов до міста, любов до України. Не такими високопарними словами, а такими якимись через дрібниці. Чогось мені виявилась поезія в той момент яснішою набагато, ніж проза.
Чи любиш ти наше місто?
Я люблю.
Любиш?
Люблю. Коли, не знаю,
А чого ти його любиш? Багато хто не любить. Це не трендово зараз любити.
в
Трендово шукати кращого місця.
мене був вибір після інституту, куди їхати. Тобто я не від безвиході лишилася в місті, а в мене був вибір, чи лишатися в великому місті, чи повертатись сюди. І ми коли з подругами там розмовляли, хто як буде працювати, і кожна там розказувала, я буду там туди-то, туди-то ходити, я отак буду працювати, я так.
Угу.
Я завжди уявляла, що я працюю в себе вдома, в своєму місті, в своєму кабінеті.
Ти навчалась у Львові.
Та, у Львові, причому, ну, у Львові, в красивому ж місті, великому.
І як же ж він тебе не захопив? Дай п'ять.
Ну, якось.
Я теж вчилась у Львові, і я теж там не лишилась, бо Dubno краще і рідніше.
<laughs> Воно затишне. Воно просто затишне. І, можливо, я бачила, що люди, які, я не знаю, які щось шукають потім справжнє, вони все одно вертаються, чи повертаються, чи створюють якісь маленькі затишні місця в таких спокійніших.
Угу.
А в велике місто їздять там відпочити, побачити щось
Ти ходиш вуличками міста, бачиш, от чого не вистачає тобі тоді в нашому місті?
порядку.
Порядку.
Порядку, якогось такого загального, глобального бачення нашого міста. Я була так приємно вражена, коли в нас позабирали були оці всі Банери з під ніг, оце все ряботиння з вулиць позабирали, бо і воно вже було якось там більш-менш починалося якось так впорядковано, акуратно дивитися, так як ми були такою гарною якоюсь навіть європейською провінцією.
Це було стильно, це було елегантно і зі смаком.
Починало ставати.
А
Ми такі починали ставати стильними. І потім в якийсь момент це так клац і вернулося.
уявімо, що закінчилась війна. Уявімо, ми маємо мріяти і уявляти. Що ти будеш робити?
<laughs> Те саме.
Те саме? Ти просто підеш на роботу.
Те саме. Та. Ні, напевно, що те саме, але напевно, що якби була можливість, то взяла би відпустку і все би так, ну, з сім'єю десь би поїхали. На море поїхали. Якщо була б можливість до нас поїхати, я би поїхала до нас на море. Якщо не буде ще там можливості, поїхали б десь за кордон. Зробити щось. Це не то, що щось зробити, прям щось вау, чи те, що я не можу собі зараз дозволити. Можна і зараз собі це все дозволити, але воно якось так, це так, як видихнути, знаєш, нарешті. Типу, знаєш.
Я дуже сподіваюся, що ми всі спільно скоро видихнемо. Скажемо, нарешті.
Ой, скоро, не скоро, <laughs> але видихну.
Але мусимо вірити, візуалізувати, промовляти це словом і щось для цього робити, хто як може.
Так, треба робити, просто налаштуватися і просто робити. Тоді, як там фініш буде несподівано, приємно, швидко.